Ось такий протиударний варіант Doogee S дев'яносто сім Pro, шість тисяч ціна. Хороший по стану, є велика, великий спалах, ось такий багато світла дає, Type-C роз'єм на зарядку. Лазер влаштований тут в телефоні, ось такий. Поклеєна гідрогелева плівочка. Працює досить непогано. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Е, так, що у нас про телефон? Можна розблоковувати е, відбитком пальця. Е, також Face I D S дев'яносто сім Pro е, на одинадцятому Android. Так, акумулятор тут, якщо не помиляюсь, вісім з половиною тисяч міліампер має. По пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Досить багато налаштувань в телефоні. Зараз покажу ще камеру. Ну, досить непогана ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.